Частина 3, розділ 3. Страхи та фобії. Страхи – це лише наші негативні думки, від яких за бажанням ми завжди можемо звільнитися. Анкета, що дозволяє оцінити наявність у людини страхів та фобій. Я боюся покидати свій дім. Я побоююся того, що всі рішення, які я приймаю, так і виявляться нездійсненними. Що старше я стаю, то більше лякає мене мій вік. Мене лякає спілкування з оточуючими людьми. Я боюся літати у літаках. У моїй свідомості часто постає питання, що станеться зі мною, якщо я стану бездомним. Необхідність керувати автомобілем діє на мене просто лякаюче. Я боюся, що перед смертю мені доведеться випробувати сильні муки і біль. Я боюся самотності. Я ніколи не зможу сміливо поглянути на обличчя старості. З якими з наведених вище тверджень анкети ви повністю погоджуєтесь? А тепер давайте подивимося, звідки ж беруться всі наші страхи та побоювання. На мій погляд, у будь-якій ситуації людина опиняється перед вибором між її прийняттям з радістю та любов'ю та страхом перед нею. Ми побоюємося як можливих змін у нашому житті, так і того, що жодних позитивних змін із нами не станеться. Ми відчуваємо страх перед майбутнім і боїмося взяти на себе сміливість у прийнятті того чи іншого остаточного рішення. Ми побоюємося як майбутньої інтимної близості, так і того, що залишимося в житті самотніми. Ми боїмося того, що люди дізналися більше про нас самих та про наші потреби. Більше того, ми боїмося забути все те негативне, що трапилося з нами раніше, і дбайливо зберігаємо пам'ять про нього, забираючи її з собою в майбутнє життя. Почуття любові є прямою протилежністю до всіх наших побоювань і страхів. Кохання – це те диво, на яке з нетерпінням чекає і шукає кожен з нас. Любов здатна творити з нами воістину чудеса. Вона може до невпізнання змінити все наше життя. Говорячи ці слова, я маю на увазі лише справжнє кохання, без домішки марнославства чи зарозумілості, які виявляються схожими на наші страхи. Я говорю про дбайливо поважне ставлення людини до самої себе і про її величезну вдячність за все, чим наділила її природа. Якомога частіше нагадуйте собі про те, що, відчуваючи страх перед будь-ким або чимось, ви втрачаєте любов до себе і віру в себе, починаєте відчувати себе недостатньо хорошою людиною. Перебуваючи у такому стані, ви змушені приймати ті чи інші рішення. Але як же ви зможете прийняти правильне для себе рішення, коли ви абсолютно не впевнені у собі та у своїх силах? Сьюзен Джеферс у своїй прекрасній книзі «Почуття страху та боротьба з ним» заявляє: кожна людина, стикаючись у житті з чимось новим, незнайомим для нього, відчуває почуття страху.
Однак у більшості випадків це почуття не є перешкодою в житті. Люди роблять ті чи інші дії, незважаючи на побоювання, які вони відчувають, і досягають успіху. Отже, можна зробити висновок про те, що страх не є надто великою перешкодою у житті людини. Продовжуючи свої міркування, вона говорить про те, що проблему для людини становлять не її побоювання та страхи самі по собі, а саме спроби впоратися з ними, стримати їх. Такі спроби людина може робити або відчуваючи сили впоратися зі своїми побоюваннями і страхами, або визначаючи свою повну безпорадність перед ними. Спочатку ми починаємо думати про наявність тієї чи іншої проблеми, побоюватися зіткнення з нею, і лише потім ми справді стикаємося з нею. Однак головна проблема таки криється в нас самих, і полягає вона в заниженій самооцінці, в тому, що ми почуваємося недостатньо хорошими. Постарайтеся переконати себе в тому, що будь-якої хвилини нашого життя ми є самою досконалістю. Ми завжди красиві і схильні вносити у своє життя лише ті зміни, які можуть піти нам на користь. Ми докладаємо всіх зусиль, умінь і знань, щоб якнайкраще виконати будь-які дії. З віком ми змінюємося все сильніше і сильніше, стаємо все досконалішими і кращими. Вправа. Позбавтеся своїх страхів і побоювань. Читаючи текст цієї вправи, зробіть глибокий вдих і видих, дозволяючи напрузі, що накопичилася, покинути ваше тіло. Розслабте м'язи, що знаходяться безпосередньо під шкірою голови, а також м'язи чола та обличчя. Приступаючи до виконання цієї вправи, ви повинні повністю позбутися напруги, що накопичилася. Постарайтеся краще розслабити язик, горло та плечі. Постарайтеся якнайкраще розслабити кисті рук і передпліччя. Зробіть це саме зараз. Розслабте спину, живіт та область тазу. Розслабте ноги та стопи. Заспокойте подих. Ви відчуваєте, які значні зміни відбуваються у вашому тілі з читанням цього розділу? Всі ці зміни почали відбуватися з вами, як тільки ви позбулися напруги, що накопичилася. Зверніть увагу на те, який непотрібний вантаж змушений щодня витримувати ваше тіло. При цьому ваша свідомість неминуче змушена витримувати аналогічне, причому абсолютно непотрібне для нього навантаження. Повністю розслабившись і прийнявши зручне становище тіла, голосно промовте, звертаючись безпосередньо до себе. Я хочу позбутися вантажу напруги, що накопичилася в моєму тілі та свідомості. Я звільняюсь від неї. Я позбавляюся тієї напруги, яка накопичувалася в мені довгі роки життя. Напруга, що накопичилася в мені, поступово залишає мене.
Я звільняюся від усіх своїх страхів та побоювань. Я позбавляюся від накопиченого в мені почуття гніву. Я звільняюся від почуття провини, що накопичилося в мені. Я позбавляюся всього, що заважає мені жити, і знаходжу в душі мир і спокій. Я перебуваю в гармонії зі своєю душею та тілом. Я перебуваю в гармонії з навколишнім світом і життям. Я у повній безпеці. Виконайте цю вправу 2 або 3 рази. Відчуйте ту легкість і невимушеність, з якою ви позбавляєтеся від вантажу минулих років. Повторюйте цю вправу кожного разу, коли ваша свідомість заповнює думки про наявні проблеми та труднощі в житті. Зовсім небагато зусиль, і ви навчитеся з легкістю позбавлятися будь-яких проблем. Освоївши цю вправу, ви можете виконувати її далі будь-де в будь-який час доби, адже ви зможете повністю розслабитися у будь-якій ситуації. Вправа. Виявлення страхів та позитивних тверджень, які допомагають у боротьбі з ними. Після кожного згаданого нижче тематичного розділу запишіть, чого ви найбільше боїтеся у цій галузі. Потім подумайте про позитивне твердження, яке найбільше ефективно допомогло б вам у боротьбі з вашими побоюваннями. Перше. Кар'єра. Приклад опису. Я боюся, що ніхто ніколи не зможе гідно оцінити мене. Ваша відповідь. Приклад позитивного затвердження. Усі мої колеги високо оцінюють мене. Ваша відповідь. Друге. Життєва ситуація. Приклад опису. Я ніколи не матиму власного житла. Приклад позитивного затвердження. Зараз я живу у чудовому будинку, і таке життя мене цілком влаштовує. Тепер ваша відповідь. Третє. Сімейні стосунки. Приклад опису. Мої батьки не зможуть прийняти мене таким, як я є. Ваша відповідь. Приклад позитивного затвердження. Я люблю і повністю приймаю своїх батьків, і вони у свою чергу люблять і приймають мене цілком і повністю, без жодних винятків. Ваша відповідь. Четверте. Гроші. Приклад опису. Я боюся позбутися всіх своїх грошей і провести решту днів у злиднях. Ваша відповідь. Приклад позитивного затвердження. Я вірю в те, що не потребуватиму нічого в житті, в разі потреби про мене зможуть подбати мої рідні та друзі. Ваша відповідь. П'яте. Зовнішній вигляд. Приклад опису. Я думаю, що я дуже товста і малоприваблива. Ваша відповідь. Приклад позитивного затвердження. Я не маю абсолютно жодної необхідності висловлювати критичні зауваження на адресу власного тіла. Ваша відповідь. Шосте. Секс. Приклад опису. Я боюся того, що мені належить виконати. Ваша відповідь. Приклад позитивного затвердження. Все моє тіло абсолютно розслаблене, і я йду по життю легко і без будь-яких зусиль.
Ваша відповідь. Сьоме. Здоров'я. Приклад опису. Я боюся виявитися немічним і хворим, нездатним навіть подбати про себе. Ваша відповідь. Приклад позитивного затвердження. Якщо мені знадобиться чиясь допомога, я відразу легко зможу отримати її. Ваша відповідь. 8. Взаємини з іншими людьми. Приклад опису. Я не думаю, що хтось колись зможе покохати мене. Ваша відповідь. Приклад позитивного затвердження. Я обов'язково зустріну в житті справжнє кохання. Я дуже люблю себе. Ваша відповідь. Дев'яте. Старість. Приклад опису. Я боюсь старості. Ваша відповідь. Приклад позитивного затвердження. У кожному віці перед людиною відкриваються необмежені можливості для повноцінного та нормального життя. Ваша відповідь. Десяте. Смерть. Приклад опису. Мене постійно мучить питання, що якщо після смерті немає більше ніякого іншого життя? Ваша відповідь. Приклад позитивного затвердження. Я вірю в життя і вважаю, що здійснюю нескінченну подорож крізь вічність. Ваша відповідь. Вправа. Створення позитивних тверджень. Виберіть одне з найсильніших побоювань серед тих, що ви перерахували в попередній вправі. Уявіть собі, що вам вдалося подолати цей свій страх. Ви нарешті перемогли його і здобули свободу, мир і спокій у душі. Запишіть якесь позитивне твердження, після чого повторіть його 25 разів. Ще раз згадайте про ту величезну силу, яку мають усі ваші дії. Тепер проаналізуйте власні твердження, які ви зробили під час заповнення анкети, наведеної на початку розділу, і ті позитивні твердження, які їм відповідають. Постарайтеся досягти того, щоб ці позитивні твердження стали невід'ємною частиною вашої свідомості. Повторюйте їх якнайчастіше в автомобілі, на роботі, дивлячись на себе в дзеркало або в будь-який інший час, особливо коли ви відчуваєте, що негативні переконання знову починають нагадувати про себе, поглинаючи вашу свідомість.